Доброго раночку! Сьогодні п'ятниця, двадцять восьме листопада, двадцять восьмий день челенджу. Сьогодні я буду швидко купатися і швидко говорити. Вчора спілкувався вечором з товаришем з Угорщини. Він каже, у них така холодна погода, мерзко, сиро, майже там чуть не біля нуля. Я кажу, у нас плюс дванадцять. Я вчора виходив в десять часов вечора Айрона вигулювати, легенько одітий, без шапки взагалі. І, походу, я накаркав, <laughs> не знаю, але температура впала, зараз на вулиці плюс п'ять. Невеличкий вітер, я думаю, по хвилях видно. І дрібна моросячка. Погода, ну, не дуже приємна така, знаєте, не покайфувати. Я пішов. Давно ми з вами не заходили прямо з телефоном. Я взяв термометр, подивимося, яка температура. Головне не втопити телефон. Фух. Бо я, мабуть, з телефоном ще повністю не окунався. Фух. Я не знаю, яке моє лице. Фух. Але подих перехопило. Коли заходив, наступив правою ногою на два їжака. На одного пальцем, на другу стопою. Ой, треш. Літом пробував постійно їх оминати, а тут думаю, що вже все, сезон їжаків немає. А вони є. Сьогодні було трешово, знаєте, коли я заходжу без речей в воду, концентрація на собі. Тут не хоч телефон, тут в одній руці термометр, і воно якесь таке, наче перекос. І дух так перехопило, якщо не виріжу, то на відео буде видно. Так, щось я заговорився і не витираюся. Але сьогодні все, щоб супнутися, треба було закумулювати ресурс. Бо холодно, вітряно, і воно таке, знаєте, некомфортний чинник, і воно впливає і на процес, і коли ти заходиш, ти такий, знаєш, вже йде супротив, такий прямий супротив. Зараз супротиву вже нема. Зараз хочеться витертись, присісти додому. У мене буде сьогодні млинці з балованої Галі з сиром і чайок. А вам гарного дня і легкої п'ятниці. Я вже чекаю так вихідних, хочу відпочити. Тиждень був тяжкий і хочеться просто відпочивати.